Вітаю, друзі! Мене звати Оксана Кузьменко. Я пропоную розглянути сьогодні онлайн-ресурс Sutori. Зараз я перебуваю на сайті цього застосунку. Навіщо він потрібен? Це безкоштовний онлайн-сервіс для створення медіаісторій. Тут ви можете швидко створити інтерактивний матеріал з фото, відео, текстами. Презентація легко відкривається з персонального комп'ютера, ноутбука та мобільних телефонів. Як розпочати роботу в цьому сервісі? Перш за все, необхідно зареєструватися. Для цього справа вгорі існує клавіша реєстрації. Раджу зробити це через ваш Google аккаунт або через Facebook. Я зайду вже під своїм Google аккаунтом, оскільки я вже маю тут свою сторінку. І зараз я потрапляю на свою домашню сторінку у Sutori. Отже, що ми тут бачимо? Зараз я перебуваю на вкладці «Історії». Тут також ви можете залучати учнів чи студентів за допомогою їхніх Google аккаунтів. І зараз я бачу свої вже створені історії, наприклад, апостроф, ось драматургія Лесі Українки. Також тут розміщене, розміщена презентація із навчальними відео, які ви можете переглянути. Отже, з чого розпочати створення історії? Для цього існує клавіша плюс. Створити історію. Натискаємо. Можна використати, можна вже використати шаблони, а можна створити а, історію із нуля. Так, ось відкрився у мене конструктор такий, і тут ще немає нічого. Що ми можемо зробити? Червоний цей прямокутник – це основний банер, який буде відразу відкриватися. Це початок вашої таймлінії, оскільки презентація буде у вигляді такої вертикальної лінії, де будуть розміщені ваші дописи.
Її можна змінити. Як це зробити? Натискаємо справа вгорі три крапки, редагувати. Ви можете із свого комп'ютера або із запропонованих уже шаблонів, тут зображень, обрати будь-який і розмістити. Наприклад, я оберу з того, що пропонує сам сервіс. Так, ось бачимо, вже завантажилося, можна його поредагувати, збільшити, зменшити і натискаємо «Зберегти». Зараз зображення підвантажиться, і ми побачимо його. Так, ось воно вже є замість червоного прямокутника. Що робимо далі? Треба дати заголовок. Наприклад, я оберу, хочу створити історію про Тараса Шевченка. Нижче в цій лінії можна дати опис вашій презентації, але це не обов'язково. Як розміщувати далі матеріали? Для цього існує, тут ми теж можемо дати якісь інструкції, може бути підзаголовок. Ось таким чином. Що далі ми робимо? Далі у нас є посередині ось така лінія. Коли ми наведемо курсор, з'являється кнопочка з плюсиком, за допомогою якої ми будемо створювати дописи. Отже, натиснемо. Розглянемо, що ми можемо тут зробити. На жаль, у безкоштовному плані ми можемо додавати лише тексти та зображення. Не можемо ми додавати відео, аудіо, файли в іншому форматі, не можемо створювати тести чи опитування. Тобто всі ці опції з замочком для нас є недоступні. Але це не страшно, оскільки я покажу вам інші варіанти, як наповнювати якісно таку презентацію. Отже, створимо, наприклад, перший текст. Бачимо, у нас відкривається ось таке поле, де ми можемо набрати текст або скопіювати. Наприклад.
Відео про Тараса Шевченка. Тут ми можемо а, зробити, поредагувати наш текст, зробити його жирним, курсивом чи підкреслити, можемо збільшити, зменшити ось таким шляхом і розташувати по-різному. І е, тут ще є можливість додати лінк. Знайдемо відео про Шевченка. Наприклад, у Ютубі. Ось візьмемо, наприклад, перше, яке нам трапилося. Беремо,
Тарас.
беремо, копіюємо покликання, повертаємося, вставляємо ось оцей рядочок, скопійоване покликання, натискаємо «Зберегти». Так, і бачимо, що а, у нас е, змінилося зображення, це ми можемо вже перейти за зовнішнім покликанням на відео на YouTube. Також сюди ж можна додати і а, зображення. Зображення можемо додати із свого комп'ютера. Зображення бажано підготувати раніше, наприклад, виберу ось це, чекаємо, поки завантажиться, і бачимо, у нас утворився ось такий допис із зображенням, і а, є в нас перехід на зовнішній ресурс на YouTube, де ми можемо подивитися. Що можна зробити з цим дописом? Його можна видалити. На жаль, не можемо ми фон змінити у безкоштовному плані. Можемо ось так його розкрити, повернутися назад. І також можна рухати за цією ось стрічкою. Наприклад, ну, я залишу поки тут. Так, натискаємо на плюс, додаємо ще одне зображення. Якщо я натисну на зображення, в мене відразу відкриється ось таке віконечко. Я хочу завантажити, наприклад, ось картини Шевченка. Є зображення, можна тут додавати опис або ж інструкції.
І можна так само рухати, переставляти місцями ці а, блоки, які ми утворили. Ось так. Після того, як ми наповнили нашу історію, нашу презентацію, що ми можемо з нею зробити? Вгорі є три крапки, натискаємо, можна копіювати, тобто створити копію вже цієї історії, можна її видалити. Можна також поширювати, для цього натискаємо ось на цю кнопку. А, плюс запросити а, до редагування, до співпраці за а, поштою, за електронними поштами, наприклад, учнів ви запросите. Поширити. Я зроблю публічним і а, можна в цій опції зробити налаштування для редагування, тобто всі, хто отримає ваше покликання, зможуть редагувати цю презентацію. Якщо ж ми цього не хочемо, ми обираємо опцію а, чи залишаємо її лише перегляду, так як є. Копіюємо покликання і передаємо у зручний нам спосіб для учнів чи для колег. Також можна взяти ось тут ейч ті ем ел-код і е, вбудувати у свій сайт чи блог. Також доступна опція презентації. Справа вгорі є така клавіша. Як вона виглядає? Я зараз перейшла в режим презентації, і ми можемо гортати. Це початок, далі рухаємося. Кожен блок буде з'являтися по черзі. Спочатку інструкції, далі я змінила місцями так зображення. І далі увага, ось моє відео. Якщо я натисну на нього, я перейду, бачимо, до перегляду відео. Таким чином ми наповнюємо нашу презентацію. Е, якщо ви щойно зареєструвалися, то протягом тридцяти днів з реєстрації будуть доступні всі опції, які тут є. Які переваги Sutori? Тут можна створити необмежену кількість таких історій. Але ми можемо додавати лише тексти та зображення. Але я показала вам спосіб, який можна через покликання додавати відео або також лінки на будь-які інші зовнішні ресурси.
Отже, наповнивши цю презентацію, ми отримаємо таку собі тайм-лінію з різноманітними матеріалами. Сюди можна додавати покликання на будь-які зовнішні ресурси, які розміщені на інших сервісах. Отож, бажаю успіхів, творіть, надихайтеся, нехай ваші уроки будуть цікавими і корисними. Бажаю успіхів!